Доброго вечора, пані та панове. Оце розпочала квітнуть моя трояндочка. Назва її Ексцельза, що в перекладі з іспанської переводиться як відмінно. Оцей сорт, він відомий, але, напевно, не всі знають, що цей сорт – це динозавр серед сортів троянд. Зареєстрували його у 1908 році у Сполучених Штатах Америки. Вивів цей сорт садівник англійського походження Майкл Волш. Він переїхав із Уельса до Сполучених Штатів, працював у приватних садівництвах, поки він не став головним садівником у маєтку Волс Хаус, і там зі згоди хазяїв вони йому виділили 3 акри землі, не почав розводити і експериментувати з сортами троянд. Зараз там уже нема цього розплідника, там знаходиться музей, але на території цього музею є меморіальний розаріум Майкла Волша, де є троянди, які були ним виведені. Оцю троянду дуже важко знайти у тому плані, що її піддержують існування громадські сади, які знаходяться у Франції і в Німеччині. І вони роблять роботу, яка допомагає не зникнути цьому сорту. Дивіться, вивели його в 1908 році, це йому вже 115 років. Чому, на мій погляд, зникає цей сорт? З ним дуже важко працювати, він дуже-дуже колючий. Оце як вам треба сторож у дворі, оце садіть оцю троянду. Не треба ніякої колючої проволоки. Якщо її робити санітарну обрізку, наприклад, то треба, щоб ще була одна людина, яка вас випутає з цієї троянди. Я коли її підрізаю, я її ріжу кусочками. Отак от. Отак, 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 потрошку. Бо дуже, дуже вона така, як учепиться за вас, то дуже важко тоді випутатись із неї.
Що це за сорт? Це троянда із групи рамблерів. Тобто у неї довгі гнучкі пагони до 4,5 до 5 метрів. Оце якби кущ посадить окремо, як солітер, то він би був 3,5 десь на 4. Отакий здоровенний кущ. Цвіте вона дуже рясно. От дивіться, це вона почала тільки квітнуть. От дивіться, бачите, у неї такі махрові цвіточки, вони маленькі є, але із-за того, що їх дуже багато на гілці, получається оцей такий фонтан і свято просто на кущику. Цвіте вона один раз, але цвіте довго, по 30-35 днів. Може, ще із-за цього її не садять, але ж, наприклад, фламентанс, вона теж цвіте один раз за сезон. Чим мені подобається троянда? З цією трояндою, як і з підлітком, треба знайти спільну мову, і тоді у вас все вийде. Її можна вирощувати як плетучу троянду, можна вирощувати як почвопокровну троянду, можна вирощувати, от як я, як шраб, тобто я її ріжу коротко, можна її пускати на колону, заплітати, можна пускати на арочку. Зимує вона дуже добре. І за цієї троянди я перестала укривати свої троянди. Яка була історія з цією трояндою? Я спочатку всі троянди свої укривала. Приходить весна, я розкриваю троянди, піднімаю їх на шпалеру. Всі троянди, вроді як все нормально, а ця хворіє борошнистою росою. Причому доходило до такого, що вона стояла вся біла. І скільки на неї не вилий, не помагало нічого. І один раз я розсердилася дуже осінню і кажу, я її укривати не буду, я її викину весною зовсім. Бо мені надоїло її лічить, толку з неї ніякої, значить, будемо без цієї троянди. І що я побачила? Вона перезимувала, і з неї щезла борошниста роса. Тепер я її бризкаю разом з усіма розами профілактично. І у мене агрус більш боліє борошнистою росою, чим оця троянда. Тобто борошниста роса вимерзає зимою. Оце мої такі висновки, що я можу зробити. І тепер я троянди свої не вкриваю, і я помітила, що вони почали менше боліти. Може, вони підпрівали, бо у нас тут волого, може, ще щось, ну, не знаю. Тепер я не вкриваю свої троянди. Оця трояндочка, бачите, вона махрова, у неї набиті такі цвіточки. На сонці вона трошки вигоряє. От, наприклад, це пошукати треба. Ось, бачите, ось трошечки. Якщо дуже сон, ну, вона вигоряє якось помірно, так що просто вам буде здаватися, що це якийсь другий сорт. Так вона малинового кольору. Оце тільки почала цвісти, бачите, отут уже розпустилося, отут ще трошки розпускається, а тут іще зовсім не розпустилося. Тобто це тільки почала вона цвісти і буде мене цілий місяць радувати. Як я її обрізаю, зараз я вам покажу. Я її держу як шраб. От бачите, вона на шпалері, оце отакий пагон, це її рік оцьому стеблу. І бачите, там, де були листочки у тому році, звідси пішли гілочки, які заканчуються букетиком. Ці гілочки десь по метру. І що я помітила? Значить, по правилам, якщо ріжете плетучку, то треба обрізати оце, наприклад, або осінню, або весною 2-3 почки оставлять і отак от її обрізати. Я її ріжу аж до ствола. Тому що я помітила, якщо робити по правилам, вона дуже-дуже сильно загущується. Оце вона на стеблі перший рік, то у неї пагони оці десь до метра доходить, а на слідуючий рік у неї дуже багато сплячих почок, і звідси буде виходить по два, по три, я навіть обламую їх, щоб не загущувалась вона. І оці пагони стають коротші. На третій рік ще коротші. Ну, дуже, от із цих сплячих почок дуже-дуже багато пагонів виходить. Держу я отаке стебло 2 роки, на другий рік я вирізаю його і ставлю новий пагон, заміщую його. Оцю трояндочку можна використати, зробити таку штамбову троянду, навіть не прививаючи її на шиповник, на мій погляд. Бо якщо її прив'язати жорстко, то вона на другий рік уже стебло дерев'яніє, і вона така, як деревце, виходить. Тобто можна зробити таку плакучу форму з неї.
От. Так що, якщо ви любите раритети, антикваріат і ландшафтний дизайн у вас у старовинному стилі, то це пошукайте, щоб було аутентично оцю трояндочку. Називається вона Ексцельза. Дякую за увагу. До побачення.